Я прекрасно розумію, що ми сьогодні не зможемо підняти рівень ціни за проїзд до цього рівня, який є в багатьох країнах Європи, тому що люди є бідні, в них таких фінансових можливостей немає. Тому, безперечно, має бути підтримка держави, коли ми говоримо про українського товаровиробника, і має бути можливість надавати пільгове кредитування для міст, коли вони закупляють новий е, транспорт, чи це автобусний. Якщо взагалі говорити про електротранспорт, тут треба вернути це правило, яке було раніше, коли держава компенсовує п'ятдесят відсотків містам тих коштів, які вони тратять на закупку електротранспорту. Ну і, звичайно, оновлення. Що ми у Львові робимо? Ми на заводі «Електрон» почали виробляти перший в Україні низькопідлоговий трамвай. І він викликав, до речі, фурор в Берліні на виставці. Ніхто не міг собі повірити, що Україна може такий високоточний продукт створити. Сьогодні багато є замовлень по, по, по багатьох країнах Європи. Звичайно, що ми перші взірці ми купляємо для Львова. І коли є старовинне місто, так, і по старовинному місту їде надсучасний трамвай, ну це вражає, це дивує. Другий великий крок – це якісні тролейбуси, які енергоощадні, які споживають на тридцять-сорок відсотків менше електроенергії, чим моделі старого взірця. Ну і ще один великий плюс, до якого ми хочемо дійти. Ми у Львові до кінця цього року будемо мати перший електробус. І, в принципі, моя мета, щоб ми перейшли взагалі як на громадський транспорт, на електротранспорт, тому що це є безпечно, ну і це є екологія. А чим ми дихаємо, від цього залежить якість і, знаєте, довгота нашого життя.